Думаю, всі замітили, що зараз багато колег-тіктокерів купляють ось такі мультиварки. І в свою чергу думаю зробити відгук через півроку після користування. Багато хто писали після того, як ми купили, що там будуть проблеми, що згорить ця вся система. Ні, все працює. Навіть користуємося в основному через інвертор, тобто через 300 Вт, бо набагато швидше. 300 Вт все-таки більше, ніж 200 Вт. Також ще казали, що чаша, що в цієї мультиварки може бути погана чаша. Ось пройшло півроку, практично як нульцево. Нічого, ніяких подертостей, нічого, ніяких відпадань тефлону. Так, давайте глянемо, що у нас робиться тут всередині. Ось такий один болтик стояв, я його відкрутив. Тут у нас все ціленьке, нічого не затекло, нема ніяких окислень. І зразу розкажу такий лайфхак, хто любить жарити що-небудь, чи м'ясо, чи картошку, то ось тут стояла пружинка. Ось на таких от трьох скобах. Їх піджимаємо, вирівнюємо, і вона падає туди вниз. А саме от оця от штучка. І в ній стоїть пружина. Це такий запобіжник. Якщо чаша порожня, кришка відкрита, воно припіднімає і відключає тент, тоді не гріє. Тобто чаша у вас не достає до самого тенту. Коли обрати ту пружинку, то тоді це нормально гріє, не треба закривати кришку, воно буде працювати. А цей слід, до речі, остається, коли помиєте чашу, не досуха не витрете її, то залишиться отакий от слід. Тобто це не ржавчина ніяка, тут по боках нема жодної ніякої ржавчини, як у тої білої дешевої на 1,6 літра. Також ще, до речі, от потужність 15, при 24 і при 220, 120, 200 і 300 Вт. Ну, відразу по відповідях на питання, що по цінам. Якщо в гривнях, то 3475 гривень, в єврах 82 євро. Є також доставка в Європу, це вже скільки там десь в районі 500-700 гривень. Наступна відповідь. Писали мені, що є по вроді би 65 євро такі мультиварки. Просив скинути мені ссылку, а там, оказується, не така мультиварка, а із заглушкою. Тобто там на 12/24 без 220.
Ну а тут і так, і так. Тому в цьому і різниця. Там десь теж в Литві ще казали є, то теж скидали, і там нема 220. Далі, ще десь в Польщі продають такі мультиварки. Плюс-мінус така сама ціна, але є один хороший бонус. Коли кажете, звертайтеся в той магазин, що ви від Михайла Сивулі чи від Далеких мандрівників, то буде скидка 10%. Вважаємо, що вона зараз є топовою. Ще така сама по якості може бути сіро-чорна, ось ця. Нам саме ця комфортна тим, що тут органи керування зверху, не збоку, а зверху. Тобто, коли вона стоїть на під... І ви легко нею керуєте на ходу із сидіння. Контакти телефону залишаю знизу і ссылку на сайт в коментарях.